Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з творчості. У вас виникає питання, а що ж ми будемо робити? Сьогодні ми будемо робити поробку із природного матеріалу. А точніше, це буде шкарлупа від волоського горіха. А як ми будемо робити і що ми будемо робити? Уважно послухайте вірш. На грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір. На спині в нього чорна миска, і ніжки висунулись з дір. Та це ж, звичайно, черепаха. І як вона прийшла сюди? Ой, черепаха, бідолаха, ти ж тут загинеш без води. Адже до річки через поле по черепаші, поволі ти будеш лізти дві доби. Це вона у мене вже є готова. Ви її можете намалювати, ви її можете зробити як аплікацію. Вам можуть допомагати ваші батьки в роботі. Потрібен волоський горіх. Ваші батьки вам допоможуть його розколоти на дві частини, і щоб ми отримали тільки шкарлупу. Ось так. А робити ми будемо ось такі веселі черепашки. Нам потрібно ще знадобиться пластилін, дощечка для роботи. І так ми приступаємо. Одна половинка шкарлупи від горіха. Це буде панцир нашої черепашки. Він дуже міцний. Чуєте, як він стучить? І так ми зробимо спочатку лапки і голову нашої черепашки. Ось ми розкочуємо так пластилін, ділимо його на дві частини. З однієї частини ми зробимо голову, а з другої частини ми зробимо лапки і маленький хвостик. І так, з цієї частини ми трошки приплюснули, так пальчиком надавили.
І підставляємо під горіх. Це закріпили. Ось у нас вже голова майже готова. Тепер ми ділимо пластилін іще раз на дві частини. І маленькі оці дві частини ділимо іще навпіл. У нас виходить всього скільки, діти, частинок? Так, чотири. А лапок у черепашки також чотири. Розкочуємо маленькі такі ковбаски. Ось так. І кріпимо дві лапки біля голови. Так, і дві лапки ззаду. Ви бачите, діти, повністю тулуб черепашки він заховався під панцирем. Або ми ще кажемо, ну, будиночок для черепашки. Будиночок цей, він захищає повністю тулуб. Можна відірвати маленький шматочок пластиліну від лапки і зробити хвостик ось такий манюній. І сюди прикріпили. Ось у нас вже готовий тулуб з лапками. А тепер ми робимо очки. Маленький шматочок білого ділимо навпіл, робимо маленькі такі колобочки. Ось вони. Трішечки його притиснули і з чорного робимо самі очки. Ставимо посередині. Ось. І кріпимо на голову нашої черепашки. Наша черепашка вже дивиться. А тепер ми наших черепашок запустимо в акваріум. Ось так. Одна, друга, вони так спілкуються, плавають. І оцю пустили. Їм дуже подобається плавати. Я вам ще пропоную, у мене є такий зелений пластилін, і можемо зробити водорості, які є в акваріумі. Розкочуємось так. Це за вашим бажанням, діти. Як ви хочете. Я от захотіла так зробити. Кріпимо. Так от витягуємо. І ось так викладаємо.
Ось така робота у нас вийшла, малята. З цими черепашками ви можете грати, придумати якусь казочку або історію і потім розказати, розповісти своїм друзям, своїм батькам. На цьому наше заняття, діти, закінчено. Бажаю вам творчих успіхів і до нових зустрічей, малята!